Браття, пригадую вам Євангеліє, яке вам проповідував, яке ви і прийняли, в якім і стоїте. Ним ви також спасаєтесь, коли держите його таким, як я вам проповідував, інакше ви увірували надармо. Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що явився Кифі, потім 12, опісля ж явився більш як 500 братів разом, більшість яких живе й досі, а деякі померли. Опісля явився Якову, згодом усім апостолам, а на останку всіх, немов якому недоноскові, явився і мені. Бо я найменший з апостолів, я недостойний зватись апостолом, бо гонив церкву Божу. Благодаттю Божою я є тим, чим я є, і благодать Його в мені не була марна, бо ж я працював більше всіх них, та не я, але благодать Божа, що зо мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо, і так ви увірували.